Комітет ЮНЕСКО не вніс Венецію до списку об'єктів культурної спадщини, які перебувають під загрозою. Натомість він високо оцінив зусилля влади щодо збереження міста.
Assess, you know, for many years the situation,
Експерти багато років оцінювали ситуацію, не лише вплив зміни клімату, а й надмірного туризму й багатьох інших чинників.
not only the climate change, also tourism
Як наслідок, вони рекомендували комітету не додавати місто до списку загрожених об'єктів.
pressures. So.
ЮНЕСКО збиралося внести Венецію до списку через негативний вплив на місто туризму, забруднення лагуни круїзними лайнерами та нафтовими танкерами, позапланову забудову, а також зміни клімату, через які почастішали приливи та відливи. Позитивним моментом визнали те, що адміністрація Венеції схвалила пілотний проєкт платного входу до міста для туристів. Ціна буде п'ять євро.
Penso che siamo la prima città che fa da grande, perché ci saranno piccoli paesi che fanno pagamento d'ingresso, sicuramente una città grande, qualità che fa, eh, che mette in atto.
Гадаю, що ми перше велике місто, яке стягує плату за вхід і яке намагається вжити реальних заходів, щоб розв'язати проблему одноденного туризму. До того ж ми заборонили входити до лагуни великим кораблям, як того просило ЮНЕСКО.
Заборону для великих круїзних суден запровадили два роки тому. Тепер їм не можна проходити повз площу Святого Марка і каналом Джудека. Водночас масовий туризм і далі впливає на будні містян. Чисельність гостей нерідко перевищує кількість місцевих жителів. Це тисне на комунальні й транспортні служби і просто заважає людям ходити тротуарами. Дедалі більше венеційців змушені переїжджати.
Uh, too much tourism is just threat and, and
Надмірна кількість туристів загрожує містам. Треба вживати заходів, приміром, збільшити обсяг орендованого житла.
the number of tourists.
Водночас Венеція стає дедалі вразливішою до великих повеней. У дві тисячі дев'ятнадцятому році після такого лиха поставили підводні бар'єри вартістю шість мільярдів євро. До грудня наступного року Італія має надати докладний план подальшого збереження міста. Його обговорять на засіданні Комітету світової спадщини у дві тисячі двадцять п'ятому році.